Родича закрили в ТЦК. Що робити? По-перше, необхідно звернутись до поліції із заявою про вчинення кримінального правопорушення, а саме незаконного позбавлення волі особи організованою групою осіб, що може загрожувати співробітникам ТЦК позбавленням волі до 10 років. По-друге, якщо стан здоров'я є незадовільним, потрібно викликати швидку медичну допомогу в ТЦК, де людину незаконно утримують. За законом України про військовий обов'язок і військову службу людину не мають права мобілізувати ТЦК не за місцем військового обліку. А військово-лікарська комісія не може проводитись без наявності медичних документів, які підтверджують історію хвороби людини. Якщо є такі порушення, ТЦК зобов'язані випустити людину під повістку. Друзі, якщо вам потрібна консультація або допомога адвоката, ви завжди можете до мене звернутись.